Фліс мікс, перший плюс другий сорт, десять кілограмчиків за ціною тисяча триста п'ятдесят гривень цілий кульочок. При замовленні трьох лотів ціна за один буде тисяча двісті гривень. Це жіноча моделька, вона йде на замочку повністю донизу. Далі ось такого плану. Вона йде ніби під бенч. Ось така моделька, більший розмір, жіноча. Далі чоловіча. Ось такого плану, графітна по розміру М. Наступна чорненька, більший розмір, замочок повністю донизу, і така вона іде щільніша. Далі такого плану теж чоловіча моделька, більший розмір. Далі така, знову ж таки чоловіча, замочок тільки до половинки, розмір два ікс ель. Наступна такого плану теж чоловіча, замочок до половинки, розмір Елічка. Наступна такого плану, вона йде більш тоншою, це жіноча моделька, розмір пише по бірочці ікс ель. Наступна такого плану, теж замочок повністю донизу. Далі дивіться, яка ця прикольна. Ось така м'ягесенька, в ідеальному стані. Наступна такого плану, е, грубша, така щільніша, замочок повністю донизу. Далі така моделька два ікс ель пише по бірочці, Штраус. Так, і на замочку повністю донизу. Далі ось така м'ятна. Так, жіноча, теплесенька, на сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири сантиметри зросту. Далі така чоловіча, дуже-дуже теплесенька. Наступна така, це такий світшотик шоколадний, більший розмір. Наступний такого плану. Замочок повністю донизу. Далі розмір елічка. Така моделька. Далі такого плану це буде розмір два ікс ель, п'ятдесят чотири п'ятдесят шість. Знову ж таки великий гарний розмір, чоловіча моделька. У нас тут ще буквально декілька варіантів. Це ось така жіноча. Наступний такого плану. Замочок повністю донизу. І остання моделька це іде розмір ікс ель. Гарний розмір, гарний колір. Чоловіча моделька. І сама по собі дуже класна флісочка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, десять кілограмчиків, тисяча триста п'ятдесят гривень за весь мішечок.